І так, ми сьогодні розбираємо первісне мистецтво і почнемо з того, що розберемо функції первісного мистецтва. Навіщо воно було первісним людям? Так, пишіть функції первісного мистецтва. Перша функція, як я вже говорив, була релігійна або магічна функція. Релігійна або магічна. В чому була сутність? Перед тим, як іти на полювання, люди малювали у себе на стінах печери, наприклад, мамонта або бізона, якого вони хочуть вбити, і малювали йому десь біля серця стрілу, яка в нього увійшла. Ну і таким чином робили певний магічний ритуал. Їм здавалося, що якщо це намальовано магічно, то це має бути і в реальності потім, тому вони і в реальності вб'ють цього бізона або мамонта. Це релігійна функція мистецтва, коли вони за допомогою малюнків виконували певні магічні ритуали. Друга функція, запишіть, будь ласка, це навчальна. Вважається, що за допомогою наскельних малюнків первісні люди передавали своїм дітям знання про полювання, про світ, про те, яким чином можна вбивати тварин, куди це робити ефективніше, і так навчали первісне покоління. Ну, приблизно так само, як я вас навчаю, коли б ми були в офлайні, і я вам показував демонстрацію екрану або малював щось на дошці крейдою. Третя функція – це, звичайно, естетична функція. Естетична функція, скоріш за все, первісним людям також було приємно бачити якісь яскраві зображення, які були добре зроблені, і серед первісних людей були талановиті люди, які вміли це дуже гарно малювати. Як ви пишете функції первісного мистецтва, піднімайте руки, ми рушимо з вами далі. І так, первісні люди малювали дуже давно, фактично з початку палеоліту, і малювали навіть предки кроманьйонців. Первісні малюнки були дуже-дуже примітивними. Ну, ось ви бачите типові малюнки, де вони червоною охрою і вугіллям малюють якихось тварин, на яких полюють. Вони з каміння робили якісь примітивні статуетки. Звичайно, дуже популярний був образ так званої палеолітичної Венери. Вони дуже сильно там цінували родючість, і, зокрема, жінок. Ну і тому таких зображень було дуже і дуже багато. Найбільш відомою печерою первісного мистецтва є печера Альтамира, яка знаходиться в Іспанії. І коли її знайшли, вчені дуже були вражені. Вони думали, що це якісь сучасні художники намалювали цю печеру, тому що якість зображень, яка там була, була неймовірно вражаючою. Напишіть, будь ласка, що найбільш відома печера первісного мистецтва – це печера Альтамира в Іспанії. Відкрита вона в 1862 році іспанським археологом Марселіно Саутоло. Ну, його ім'я можете не писати, а ось назву печери Альтаміра і те, що вона в Іспанії, запишіть, будь ласка, що найвідоміша печера первісного мистецтва – це печера Альтаміра в Іспанії. І знову ж таки прохання підняти руки, коли ви допишете. І так, подивимося на саму печеру Альтаміру в 3D-анімацію в цій програмі Mosaic 3D. Ви бачите, що вона доволі велика. Ця печера є природньою. Там були якісь інші відклади, які просто осипалися із часом, і люди змогли заселитися в цю печеру, і вона дуже і дуже велика. Зверху ви бачите схематично зображені ті тварини, які там намальовані у цій печері. Ну що, можемо подивитися на скельні малюнки, які там були. Бачите, ось жінка малює щось на скелі, дитина її вона підсвітлює, щоб жінка побачила те, що вона малює. Використовують вони зазвичай червону охру. Це такий дуже давній відомий матеріал для письма, для малюнків. І вугілля, тому що вугілля дає такий яскравий чорний колір. Ось ця жінка малює неподалік від виходу, і її товариші по племені щось готують для себе. А структура печери ось така. Є вхід, звичайно, і є декілька галерей. Ми зараз подивимося, які тут є галереї. В одній галереї зображення бізонів, інша галерея називається галерея кінських хвостів, ну тому що там вони переважають. Але жоден бик, жодна тварина в цій печері, вона не співпадає з іншою. Всі ці тварини, вони намальовані абсолютно унікальними. Ну і це є теж певне досягнення ось цих первісних майстрів, які з таких естетичних міркувань, ну, робили все доволі унікальним. Ось пройдемося трішки по цим коридорам, побачимо, ось бачите, галерея кінських хвістів, великий зал поліхромів, це все досягнення мистецтва. Ну і знайдено воно було ось археологами аж в 19 столітті, тому що до цього було чимось завалено, і якби не ось закритість цього приміщення, то, звичайно, навряд чи б ми з вами знали про ці малюнки. Якби люди про них знали, вони б якимось чином їх споплюжили, щось би зробили, там би щось обов'язково було. А ось цій печері просто дуже сильно повезло, що люди туди не заходили і що її знайшов перший ось такий дуже крутий археолог. Ось така в нас печера Альтаміра. А повертаємося до нашої основної презентації. Скажіть, будь ласка, видно вам вже нашу основну презентацію, там, де археолог Марселіо Саутоло на зображений?
Так. Так.
Добре. І так, печера Альтаміра, запам'ятали, найбільша печера і найбільш деталізовані зображення. Є ще декілька таких печер, але вони менше. Особливість цих рисунків в тому, що в них зіткнення з людьми дуже часто, дуже часто сцени полювання, ну і дуже часто зображення жінок. А є ось сцени полювання, як ви бачите зараз на екрані, це типова така сцена полювання, коли люди з луками полюють на оленів. Ну і часто теж це просто візерунки, як ви бачите зараз, на каміні їх збереглося теж доволі багато. Ось, є зображення людей на човнах, ну і взагалі люди малювали те, що бачили в реальному житті. Крім того, крім малюнків, до мистецтва первісних людей можна віднести так звані мегаліти. А хто пам'ятає, як перекладається слово літос? У нас був палеоліт, мезоліт, неоліт. Як можна перекласти слово мегаліт? Хто перекласть, отримує плюс. Да? Вмікніть камеру і скажіть переклад.
Це не кам'яний вік.
Ну, кам'яний вік – це ж літос – це камінь. Да, камінь, да, а мега – це...
Середній кам'яний вік.
Який?
Середній.
Ну, середній близько було дуже, там мезоліт, мезос – це середній. А мега, ви чули слово мега? Там, не знаю, мегамаркет, мегамакс, мега, не знаю, як це
Це дуже більший.
Дуже великий, да, абсолютно вірно. Так, хто сказав останнє?
Владислав
Владислав, як прізвище?
Кириченко.
Ага, Владислав плюс і Ліна плюс. Ну, ви разом фактично відповіли на переклад цього слова. Це великий камінь, мегаліт. Вони робили великі камні і робили з них якісь скульптурні композиції. Найбільш відомим мегалітом є Stonehenge. Я думаю, що ви його всі бачили на заставках Windows. А ну ось ви бачите мегаліти, коли вони виставляють каміння просто в рядочок, і це виконує певні релігійні функції. Мегаліти бувають різних форм. Це менгіри, які стоять окремо, кромлехи, коли декілька камінців великих стоять поряд паралельно, і дольмени, де камені складаються один на одний. Це, звичайно, було дуже важко, але вони якимось чином брали і складали це воєдино. Крім того, вони любили робити певні скульптурні композиції, які можна було б побачити з компасу, з космосу. Я думаю, це теж було пов'язано з релігійними уявленнями, певні досягнення первісної скульптури почали люди бачити, аж коли почали літати над цими місцевостями і почали бачити якісь візерунки, яких знизу не було видно. Ось така в нас тема.